Була прошечка. А тут а що у нас? А тут нема трактора. Булат Елька стоїть. А там далі що? А там знов нема трактора. Там між Булатом і Джинмою сороковкою теж нема трактора. Там теж біля Булата нема трактора. Біля Соліса 50-го там ззаді нема трактора. Ну тут, в принципі, і не було. Тут між Солісами був трактор, нема трактора Соліса Екстра. І тут теж було два трактора, нема. Вон тільки місце осталося. А до чого я веду? Не то, що просто нема трактора. Ціни попадали так, що люди розбирають техніку. А як у нас ціни попадали, зараз будемо знімати відео і розказувати вам, як у нас попадали ціни і чого люди так беруть трактори. Дивимося наші відео, підписуємося і будемо знати ціни, наскільки подешевшила техніка компанії Міні-Агро. Компанія Міні-Агро – найбільша мережа в Україні. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.